Тут у відділенні реабілітації відкрилася гібридна сенсорна кімната, створена спеціально для роботи з дітьми з аутизмом, Д Ц П, синдромом дефіциту уваги та іншими порушеннями. Попит на такі кімнати зростає щодня в кожній територіальній громаді. Складність цього проєкту полягала в тому, що технічні комунікації були сховані в гіпсокартонний короб та утворювали незручний виступ, який зменшував площу приміщення. Але ці особливості ми перетворили на перевагу. Ми оснастили кімнату сучасним обладнанням, яке відповідає всім потребам дітей із сенсорними порушеннями. В сучасних реаліях такі сенсорні кімнати – це не розкіш, а необхідність. Вони потрібні не лише для дітей, але й для підлітків і дорослих. Тут можна проводити трудотерапію, фізичну та психологічну реабілітацію. Це простори, які створюють можливості для гармонійного розвитку. Ми допоможемо вам створити доступний та ефективний простір, який змінює життя на краще.